Мені шалено цікаво, який план ти придумав цього разу? План? Усім доброго здоров'ячка, шановні глядачі! Як ви могли зрозуміти по назві ролика, я розповім вам, як стати як Аянокоджі із аніме серіалу «Ласкаво просимо до класу еліти». Аянокоджі – це талановитий і вправний маніпулятор. Попри його розумові здібності, ви могли бачити, що і фізично він теж дуже здоровий і сильний. І наперед я хочу вам сказати, що стати прям настільки вправним, як Аянокоджі, вам не вийде. А якщо серйозно, то навіть якщо ви і не зможете стати таким, як Аянокоджі, то ви можете наблизитись до хоча б половини його розумових і фізичних здібностей. А чому ви не зможете стати таким, як він, то пояснюю. Аянокоджі – це вмілий робот. Так, це людина, але одночасно це робот. Чому я так кажу? А тому, що його тренували і ставили досліди із самого дитинства, тому усі його інстинкти, вміння, навички відточені просто до ідеалу. Отже, то як же стати таким, як Аянокоджі, або хоча б схожим? Звісно, ви можете сказати, чому це я вам розказую, як бути Аянокоджі, якщо і сам ним не являюсь.
Это логично, логично.
А я вам розповім, тому що у цьому відео я буду опиратися на логіку і психологію людини. Щоб стати таким, як Аянокоджі, вам потрібен насамперед спокійний і стриманий характер. І завжди старатися мислити на холодну голову, тобто без паніки і різних панічних ситуацій. Також вам потрібно буде навчитися читати думки людей, і це виявляється не так складно, як вам здається.
Ну нахер. Отец.
Також вам потрібно буде розвинути дедукцію, логічне мислення і тощо, а також і фізичну свою підготовку. Тепер покроково. Щоб отримати вам спокійний характер, вам потрібно буде відточувати свої вміння і навички кожен день, писати на листочку, що ви зробили не так, і як би ви змогли по-іншому відреагувати на певну ситуацію. А також можете почитати і кілька порад психологів і експертів по темпераменту людини, і з часом ви зможете постійно нагадувати собі про стан спокою, якого ви маєте добиватися. Далі, для вміння керувати людьми, щоб вони робили те, що потрібно вам, то необхідно буде.
А вот и нет.
А тепер невеликий відступ. Усе сказане мною являється всього лише пізнавальною інформацією, і використовувати її у злих цілях я б не радив. Адже те, що я скажу, лише для того, аби ви змогли просто дізнатись, як це вміти знаходити підхід до інших людей.
А тепер далі. Для того, щоб вміти приспособлюватись до людей і щоб вони прислухалися до вас, то вам потрібно насамперед налагодити добрий зв'язок з цією людиною, тобто стати схожим на неї, а також вміти читати її жести тіла, через які ви зможете зрозуміти, про що вона може думати. У цьому вам допоможе різна література, наприклад, така книга, як «Мистецтво маніпуляції». Почитавши її, ви зможете відточити свої знання і вміння, які і допоможуть вам вміти бачити людей навскрізь і читати їхні наступні кроки і дії. А уміння логічно мислити, то вам знадобиться багато розв'язувати задачі із різних злочинних або інших загадок,
Рахе по-немецки месть. Она что-то пыталась сообщить.
Да, спасибо за вклад.
а також читати історію про розкриття різних містичних історій і злочинів. Ну а фізичний свій стан, то <laughs> можу вам порадити спортзал або ж вдома практикуйтеся за допомогою Ютубу. Усі ці навички, усі ці вміння можна відточити і можна навчитися бути схожим на аянокоджі, але вам для цього потрібно буде кожен день працювати систематично, помаленько, і всього ви доб'єтеся. Ну а на цьому все. Усім дякую за перегляд відеоролика. А зараз я з вами прощаюсь. Всього вам доброго, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам зайшло. Можете спробувати, думаю, принаймні похожим до аянокоджі ви зможете стати.
Tell me I'm alright. Till you blowing up my phone on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. On my, on my, on my own.